Привіт! А чи замислювалися ви про те, що інколи ми розвиваємося або не розвиваємося в чомусь, наприклад, в улюбленій професії, справі, навчанні, тому що, можливо, ми не розуміємо, як ми влаштовані. От дивіться, це дерево, воно має стовбур і гілочки. І ми так сприймаємо окремо гілочки, кажемо, гілка велика, маленька, почала рости гілка, нахилилася гілка, а дерево ми сприймаємо це або в сукупності, або як стовбур окремо. Так от, е- хочу зауважити, що ви, людина, це стовбур дерева. А всі ці гілочки – це напрямки, коли ви розвиваєтеся. Куди? Наприклад, ви хотіли навчатися там на якусь професію, почали розвиватися, гілочка почала рости. Але ви розуміли, зрозуміли, що вам не подобається, не хочеться. Або, знаєте, як гілочка росте до сонечка, або туди, куди є простір. І ви побачили, що там у вас нема сонечка, там у вас немає чогось, що вас захоплює, немає умов, немає у вас хисту, немає у вас до того тяги. А вам хтось запропонував, знаєте, іди, навчайся і будеш багато заробляти. А ви почали вчитися і не хочете. Часто люди кидають. Оця гілочка ваша, її можна і прибрати. Бо виросте інша гілочка, обов'язково на стовбурі завжди ростуть гілочки. Так от, ще одне пам'ятайте, що для того, щоб гілочка росла, треба не тільки хист, не тільки умови, куди їй рости. Треба іще інколи перешкоди. От дивіться, вона ж не може вростати просто в стіну, знаєте? Отож, коли ви бачите перешкоди, ви не, не переймайтеся. Обов'язково знайдеться інший шлях. І виросте інша гілочка туди, в ту, той напрямок, куди немає перешкод. А з приводу перешкод хочу ще сказати, що інколи в нас трапляються такі перешкоди, як огорожа. Знаєте, залізна огорожа з прутами, або сітка залізна. І бачили, як дерево обростає, переростає і прямо обволакує так, обростає і далі росте гілка. Я бачив це дуже часто. Прямо огорожа сторчить всередині стовбура, а гілка далі пішла. Так от, хочу вас підбадьорити. Часто, якщо у вас трапляються якісь перешкоди в житті, то ви можете їх перерости і обрости. Головне, що вам той напрямок подобається, і вам той напрямок потрібен. І ви можете і навчитися, і вивчити, і все. І нову мову, і нову професію. От все це, якщо вам це подобається, тоді ви будете, як та гілка, обростати перешкоди, переростати їх, ставати міцнішими, більшими і рости далі. Чого вам і бажаю. І будете таким могутнім, красивим деревом. Бачите, який там краєвид шикарний. Це, до речі, така, ну, частина вежі, на якій стоять ще такі, частина вежі старовинного замку, який, на якому стоїть ось ці е, такі знаряддя які захищали цей замок. І видно ось місто навколо. Це така, ну, на горі знаходиться. І, до речі, в цьому замку, раз вже пішла мова, в цьому замку народився відомий дуже художник. А про те, який художник народився, я розкажу вам в інших відео. Дивіться мій канал. І пам'ятайте про те, що ви дерево, а ваші напрямки життя – це лише гілочки. І можуть виростати інші гілочки, і можуть бути у вас інші напрямки.